Так, вбивати беззахисних тварин – це зло. Але виявляється, і беззахисних людей в Україні можна вбивати і калічити цілком законно. Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови, писав Шевченко. Так, в його часи родити в діброві чи в полі було цілком природно. Так і в наші вже краще в діброві родити, ніж в Чернівецькому пологовому будинку номер один. Бо в діброві воно і чистіше, і безпечніше.
Історія, що шокувала Чернівці.
За день повністю матка згнила.
Попри всі спроби сховати кінці у воду.
Я вже патологічно боюся всіх лікарів.
А найцинічніші жартують, у обласному центрі з'явився свій доктор зло,
Пішла правда долинами, а неправда між нами.
здолати якого навряд чи комусь під силу.
Ви хочете знати, як нам х**ли? Вам ще щось пояснювати?
Вона й досі десятою дорогою обходить цей будинок посеред Чернівців.
Це десь четверте вікно з того боку, з правого боку.
При згадці про біду, яка спіткала її тут два роки тому, молодій мамі на очі навертаються сльози.
Коли мені сказали, що удалили матку, то ну, я додому вертатися не хотіла. Є люди, які хочуть одну дитину, просто я планувала двох дітей.
дві тисячі дванадцятого вона прийшла сюди народжувати первістка з практично ідеальними аналізами, сповнена мрій і надій. Вийшла ж з пологового, скалічена і безплідна.
За день вона згнила повністю, матка згнила. Вони дали батькам дев'яносто дев'ять відсотків, що я помру, і один відсоток, що я лишуся живою.
А згодом з'ясується, це не єдиний результат натхненної праці медиків.
Рівно через рік після видалення матки у мене була кіста на яєчнику. Мені удалили яєчник, і тоді під час цієї операції сказали, що при видаленні матки, можливо, вони тоді і один яєчник видалили.
І вона не єдина жертва.
Був проведений кесарів розтин, і під час якого мені занесена була невідома інфекція. Я думаю, що це стафілокок, і призвело до таких наслідків, що мені потрібно було на другий день робити другу операцію по видаленню матки.
Органом більше, органом менше. Була потреба в ампутації чи все-таки ні? Відповідь на це запитання жінка шукає і досі.
І аналізи були нормальні, нічого такого не було взагалі, що могло би спричинити такі наслідки.
Втім, бідкається, навіть якщо це недбалість чи лікарська помилка, винних навряд чи вдасться знайти. Ескулапи вправно сховали кінці у воду.
Мені тут удалили орган, а з документації, що удалили орган, вони відмовляються надати.
Документи надати відмовились, медзаклад закрили. Між тим зазначивши, це планове закриття. Щоправда, офіційно, не через скалічених пацієнток.
Всіх жінок порозганяли з лікарні, І тоді вони зачинили. Хоча я ще тоді пару днів пролежала сама.
Одні чиновники причиною закриття називали заплановану дезінфекцію, інші – поточний ремонт. Пологовий тим часом переїхав в іншу будівлю. Та потерпілі в пошуках істини дійшли аж до МОЗ, вимагаючи провести перевірку медустанови. Міністерство погодилось і, проінспектувавши заклад, оприлюднило результат. Висновки комісії шокували.
Гнійно-інфекційні хвороби збільшені у три рази. Хто би не здійснював там ту чи іншу операцію, маючи такий фонд інфекційний у пологовому будинку, великої перспективи там не мав.
Як з'ясувалось, через антисанітарію у пологовому буквально зашкалював інфекційний фон. І підхопити інфекцію породіллям тут було легше, ніж нежить. Відтак нічого дивного у випадках інфікувань пацієнток нема. Як і у тому, що внутрішні органи тут видаляли в п'ять разів частіше, ніж в середньому по Україні. Та найстрашніше про проблеми у пологовому знали. От лиш головний лікар заборонив виносити з хати сміття, а тим, хто проговориться, мовляв, не уникнути кари.
Ви хочете знати, як нам хірово? От вам треба пояснити це слово. Я дуже вихована жінка, дуже вихована людина, але оце, що я вам сказала, що ще далі пояснювати? Ми є спеціалісти, котрі повинні працювати, а не жити отак під дамокловим мечем.
Однак терпіння лусне, і співробітники врешті напишуть звернення до міськради, у якому прямо звинуватять у всіх бідах керівника. А потерпілі стануть вимагати звільнити з поста Ескулапа. Тим паче, що є формальна причина – його контракт з мерією добігає кінця. Однак позбутись головного лікаря виявляється неможливим.
Ну, чоловік пішов другим путем. Абсолютно перевіреним в таких випадках. Він пішов в суд.
Гуманний український суд постановив, жодних причин для звільнення служителя Гіппократа нема. Адже контракт, мовляв, юридичної сили немає.
Суд не встановлював факт, що він належно чи неналежно виконував обов'язки. Все. Суд просто розглядав формальну юридичну сторону.
А що ж на скарги співробітників і потерпілих відповість сам Ескулап?
Ви тікаєте від мене?
Філософська відповідь пана Манчуленка оригінальністю просто вражає.
Немає правди. Знаєте цю, цю пісню? Пішла правда долинами, а неправда між нами залишилася, так?
А скажіть, будь ласка, то власне чому жінки інфікувалися?
Ну,
А спроби з'ясувати, чому лікар так чіпляється за посаду, відверто дратують медпрацівника.
Новий будинок.
Не, не знімайте. Я вас просив, щоб ви... А що ви мене знімаєте?
Своє припущення натомість озвучують пацієнти.
Мене ще, можна сказати, от так, грубо говоря, ще не зашили, а вже прийшла лікар, яка мене оперувала, і запитала у чоловіка, скільки у вас є коштів, скільки ви можете заплатити за пологи.
Попри те, що зарплатня лікаря в Україні копійчана, при правильно організованому менеджменті, виявляється, можна отримувати неабиякі бариші.
І УЗІ, і практично всі послуги там платні, і одиниці видаються якісь там, наприклад, чеки там за платні послуги, а ну, благодійні внески там і таке інше.
Збір благодійних внесків, що по факту є примусовим, в цьому державному медичному закладі поставлено на конвеєр.
Коли я вступила в прийомний покой, вони мене запитали, у вас є квитанція на чотириста п'ятдесят гривень. Вони навіть не дивилися, в якому я стані, навіть елементарно тиск не поміряли.
Про побори в пологовому знають і правоохоронці, однак ради на те, кажуть, нема.
Ніхто її силою не примусить сплатити. Можуть влаштувати умови, передумови для е, ну, не такого якісного перебування в медичному, не такого якісного надання медичних послуг. Ми це, це шантаж. Но цей шантаж довести фактично, ну, нереально.
Через страх з шести сотень опитаних породіль лише тридцять підтвердили свої свідчення офіційно.
Свідомість людини настроєна на те, що краще заплатити, тому що мені завтра народжувати. А інша людина, яка виписалась, краще я буду мовчати, до кого я ходила, кому вдавала, тому що завтра я можу знову піти до нього народжувати.
Поки ж одні заробляють, інші витрачають на лікування останні копійки. Адже наслідки інфікування у скандальному медзакладі даються взнаки й досі.
дві тисячі чотирнадцятого року, в жовтні, у мене ця інфекція потрапила на одному з ребрі, і у мене почало гнити ребро, і мені видаляли ребро.
Скалічені долі, масові ампутації, інфіковані пацієнтки. Утім, замість звільнення чи покарання на Ескулапа може чекати навпаки підвищення. Вже незабаром на місці закритого пологового планують відкрити перинатальний центр з новим надсучасним обладнанням і старим інфекційним шлейфом. Адже один з претендентів на керівництво, за нашими даними, той таки головний лікар. Як йому це вдається та де все ж таки правда, пацієнтки пологового лише здогадуються.
Пішла правда долинами, а неправда між нами залишилася, так?